Цікаві факти про бджіл, які можуть вас шокувати.
Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
Бджоли – одні з найважливіших комах на планеті. Вони запилюють понад 70% рослин, які ми їмо: фрукти, овочі, каву, а ще бавовну, з якої люди століттями виготовляють тканину.
Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Вулик – це житло бджолиної родини, де діє сувора організація. Є матка, яка відкладає яйця, робочі бджоли, які займаються всім від прибирання до охорони, і трутні, чия єдина місія – розмноження. Щоліта бджоли старанно виготовляють мед. Це їхній головний запас їжі. За один сезон бджолина родина може зібрати до 30 кілограмів меду. Щоб наповнити чайну ложку, одній бджолі доводиться облетіти понад 2000 квіток. Процес виготовлення меду має свої особливості. Бджола-збиральниця складає нектар з квітів у спеціальний медовий шлуночок. Там він змішується з ферментами і починає перетворюватися на мед. У вулику бджола відригує нектар в рот іншій бджолі, яка завершує процес приготування. Для зберігання меду бджоли виготовляють віск за допомогою спеціальних залоз. З нього вони будують стільники – шестикутні комірки, у яких також зберігають пилок і вирощують потомство. Віск має антибактеріальні властивості і допомагає зберігати продукти. Знайденому в єгипетських пірамідах меду, що був запечатаний воском, було понад 3000 років, і він залишився їстівним. Україна – один з найбільших виробників меду в Європі. У багатьох регіонах досі працюють традиційні пасіки, а подекуди й давнє бортництво. Це коли мед збирають не з вуликів, які створила людина, а з дупел в лісових деревах. На жаль, через пестициди, зміну клімату та вирубку лісів багато вуликів у світі порожніють. А разом із бджолами ми можемо втратити і врожай, адже без запилення не буде ні овочів, ні фруктів, ні ягід. Щоб підтримати бджіл, уникайте отрутохімікатів на городі. Купуйте мед у місцевих пасічників та садіть медоносні квіти. Навіть один кущик лаванди на балконі може допомогти.